Побажати. У першу чергу це наснаги. Ну, успіху усім студентам. Візьміть дрібничку до уваги, я буду сильним конкурентом. Зі святом щиро всіх вітаю, всього найкращого бажаю. Живіть же завжди у добрі, низький уклін до землі.
Конкурсант під номером шість Воробець Богдан, академічна група Ф К тринадцять.
Вітаю всіх вас, шановне панство, про те, що розкажу, буває нечасто. Якось за комп'ютером я засидівся, екран раптом згас, потім знов засвітився, все ніби в порядку. Та що за дива? Це, певно, з науки тріщить голова. На першому курсі так часто буває, і з тими, хто вчиться, і з пар не тікає. Та ось на екран випливають слова. Назвіть своє прізвище, хто ви, ім'я. Ми проведемо експеримент. Чи ви найуспішніший в вузі студент? Відмова не приймається, між галактичними силами карається. Тремтячими пальцями пишу Богдан, Воробець моє прізвище, і глип на екран. А там інформація вже є про мене, що я в Буковинській вчусь академії. Сто балів, бо це ж найпрестижніший вуз. Дарма що на першому курсі ще вчусь. А за спеціальність фінанси і кредит ще балів є сто, бо це також престиж. Закінчив з медаллю Глибоцький ліцей, плюс максимум балів за заклад оцей. А ще любиш практику, не лиш теорію, математику, хімію знав та історію, а ще економіку і географію. То це ще плюс сто, але ж ось фотографії. Ти любиш туризм, то ще плюс набираєш. І видно, що ти на гітарі ще граєш. Танцюєш ти добре, мов справжній артист. До цього у тебе також є хист. В Румунії, в Польщі ти так танцював, не раз лауреатом з ансамблем ставав. Бував також в різних містах України. За це тобі бонус, точніше, відмінно. Сидів, я читав, раптом голос я чую. Тепер даєм час, хай всі голосують. Враз блиснув екран, засвітилися числа і надпис: Отримали бал ви найвищий, здобули ви титул «Найкращий студент». На цім не завершуємо експеримент. Ми просимо вас тепер йти виступати, ви просто народжені перемагати. Я думав, розводять мене, все це жарти, та скоро дізнався, що перечить не варто. Ця фірма серйозна, тож мусив іти, щоб академію не підвести. Підтримали друзі, ну що тут поробиш, тим паче до сесії бонус заробиш. Ще, дум... ще думка майнула, оце таки влип, чи може мені захворіти на грип? Отак я з'явився сьогодні на сцені. Вітаю всіх вас, вболівайте за мене. Можливо, сьогодні мій зоряний час, можливо, не раз ще порадую вас. Адже я на сцені як риба в воді. Шановне журі, це також оцініть.
Конкурсантка під номером сім Баланюк Людмила, академічна група Ф К тридцять п'ять.
Доброго вечора всім усім і найнижчий вам уклін. А журі аж два поклони, аби не робили нам розгони. Звуть мене Людмила. Кажуть греки, людям мила. Двадцять літ мені від роду, із простого я народу. Мати в мене є юрист, батько був мій тракторист, дві сестрі і немалі, і бабусі маю дві. Братик в мене, як моя дитина, от і вся моя родина. Ну що вам іще розказати? Люблю дуже я читати, по душі вірші складати. Люблю шити і випікати, а найбільше танцювати. Люблю економіку, ну і трошки ботаніку, і ніколи не впадаю в паніку. В школі завжди до навчання ставлюся сумлінно, завжди вчилась на відмінно. Була в школі президентом, врешті стала я студентом. Академію давно я полюбила. За, за знаннями поступила, бо нашого Б Д Ф А випускники відмінні є працівники, кандидати, професори і доценти академії моєї екс-студенти. Я отримала найперший, найперший свій мандат. В студпарламенті я депутат. Думаю, що всім вам зрозуміло, що навчатись тут то мудре діло. І як отримаю цінні я поради, може й піднімуся до Верховної Ради. І буду прославляти академію щоднини, бо вона і є серце Буковини. І вклонюся низько до землі самої, бо немає в світі академії такої. Тож віват академії, віват професори, а кращому з нас тільки перемоги.
Конкурсантка під номером вісім Рубанець Олександра, академічна група Ф К нуль нуль один.
Доброго усім сьогодні дня! Студенткою року хочу стати я. Вам про себе розкажу. В Буковині я живу. Сім'я у мене досить гарна та велика. Це мама, тато, братик і сестричка Ніка. Ще з маличку я танцювала, де тільки я не побувала, і не бракує акторського хисту. Колись навіть думала, піду в артистки, але вирішила стати фінансистом, обрала найкращий вуз.
В якому я зараз учусь. Я стараюсь гарно вчитись, по-студентськи гарно жити. Адже в нас викладачі найкращі, учать нас кредит, фінанси. Отже, на перемогу в мене є всі шанси. Бачу гарно в нас журі, симпатичні люди всі. Буду я вас всіх просити, мене строго не судити. Ми всі будемо старатись і постійно посміхатись. Все для свого успіху зроблю. Вболівальників своїх я щиро люблю. І вірю, що друзів нових тут знайду. Сьогоднішня мить – це незабутня. Я вірю в свою перемогу. Отже, аплодуйте, вболівайте та за мене кулаки тримайте.
Конкурсантка під номером дев'ять Вершбіцька Альона, академічна група П П сорок три.
Привіт, шалом, Нубозія! Вітаю всіх вас, глядачі! І Закарпаття, і Поділля, а особисто Чернівці. Альоною батьки мене назвали. Альона, значить, вранішня зоря. Чому це ви ще не знали? Але знайте, що не здамся я. Сама я родом із Поділля, рідне місто Кам'янець-Подільськ. Як сказав би Шекспір Вільям, бути чи не бути, питання ікс. Народилась двадцять другого квітня, за гороскопом я телець, мила, ніжна та привітна, одним словом, молодець. Цікавлюсь багатьма речами, цікава я, цікавий світ. На світ дивлюсь великими очима, щоб все дізнатись, потрібно сотню літ. За... Граю на скрипці, люблю естрадний спів. Для вас зіграю, хоч на нитці. На нервах граю, немає слів. Хочу стати відомим фінансистом, тому навчаюсь в Б Д Ф А. Стою я тут із цим намистом, намистом знань, моя краса. Україна має такі таланти. Ось подивіться на дівчат та хлопців. Усім я вам бажаю, конкурсанти, хай переможе найкращий з нас.
Конкурсант під номером десять Мручковський Віктор, академічна група Ф К двісті чотири.
Привіт усім! Чекаєте від мене дива? Чи хочете дізнатись щось нове? Двадцятий день, що в місяці є травні, і ранок сонячний, ясний, мене на руки взяла мати. Як приректи тебе, моя ти перемого, яке ім'я носити крізь роки? Він Віктор, мовив батько строго, і з перемогою йому йти. І понесли мене, мов янголи небесні, мої батьки у місто Чернівці, де люди музикою мріють і вітають, де вулиці немов казки, все стало рідним і близьким. А ось моя гімназія поважна, керує там Дурицька, як завжди. Навчила мене бути президентом, любити мудрість, спокій берегти. Я мав таланти від людей хороших і в танцях, і в науці, і в душі. Знайшов я місце музиці чудовій, що, в- що веселить у час нічний. І хоч дзвеніли танцювальні нагороди, спортивні кубки в мене були, для мене честю стала перемога, коли в академісти посвятили ви. Всього сімнадцять весн я переміг і тільки починаю путь. Та головне, повірте, щоб життєву місію не зміг забуть, щоб справжні друзі навкруги, і слава Богу, щоб батьки могли ще довго жити. Щоб з часом стрів я свою перемогу і наректи маленьку перемогу теж я зміг.
Конкурсантка під номером одинадцять Нарольська Анастасія, академічна група Ф К двадцять один.
Осінь, листопад, а дні все коротші. Сумно явають ці зоряні ночі. Сонечко зрідка за хмар виглядає, перший сніжок у повітрі літає. Та не про це поведу я розмову. Скільки народу в палаці у цьому. Друже, студенте, агов, не журись, свято у тебе, отож посміхнись. Ну а про себе я хочу сказати. Звуть мене Настя, тож прошу вітати. Так, я білявка, та ще й натуральна. Але ви знаєте, це все нормально. Родом з Красилова, що на Поділлі. Люди у нас працьовиті й умілі, там я родилась, там в школу ходила. Грала на скрипці і набиралася сили. Доля мене привела в Чернівці. Тут вже мій дім і тут друзі усі. Друзів у мене багато-багато. Там, де є я, там одразу є свято. Бо без людей я не зможу прожити. Друзів люблю і вмію дружити, танці люблю, все веселе, цікаве. Вірю у краще, у світле яскраве, тож і сьогодні бажаю вам щастя, сонця у душах. А це була Настя.
Конкурсантка.
Конкурсантка під номером дванадцять Сугак Тетяна, академічна група П нуль нуль два.
Нещодавно я прийшла в нашу академію і багато тут знайшла друзів і знайомих я, та й багато цікавинок я спостерігала, що в фінансистських новинах старанно писала. Та й студентство дуже дружнє мене тут зустріло, і всі старанно і мужньо характер терпіли. Студенти, ми ж такий народ, ні дня не можемо без пригод, а їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи причепився викладач, тоді вже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, група сидіть не може. А як приходить семінар, о, тут всім тягар. Ще хочу вам розповісти про деканат, місце народне. Не про мене новина жодна, щоб тут вона не побувала, та всіх розкажуть вам чимало. Тому я хочу всіх вітати із нашим днем, із нашим святом.
Цей чудовий осінній день ми від імені органів студентського самоврядування хочемо привітати вас з Міжнародним днем студента та Днем студента України.
Та хочемо побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, бадьорості та вічної наснаги.
Найбільших перемог, найвищих злетів і вічного студентського настрою. І по традиції щорічній наші органи студентського самоврядування хочуть відзначити найактивніших студентів, які беруть участь у громадському житті академії, і надати їм грошові премії, які виділив студентський профком.
Отже, подяка за активну участь у громадському житті Буковинської державної фінансової академії вручається студенту групи О П сорок сім Стефаняку Ростиславу. Студентці групи К С сорок два Бацалі Олесі. Та студенту групи Д Ф сорок чотири Аричу Михайлу.
Також хочемо нагородити студентку групи Ф М п'ятдесят один Драгомирецьку Юлію. Студента групи Ф К двадцять чотири Перепічку Ростислава.
Та студентку групи О А тридцять три Бойко Аліну.
Також подякою за активну участь у громадському житті Буковинської державної фінансової академії нагороджується студентка групи Ф К тридцять вісім Котляр Аліса. Студент групи Е П сорок два Мороз Василь. Мороз Василь, Е П сорок два.
Ну що ж, вітаємо тебе, Буковинська державна фінансова академія!
Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга.
И мне до тебя, где бы ты ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежно, мы нежно, мы вечная нежность друг друга. Мы нежно, мы нежно,
Нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не
Расстанемся мы, мы память, мы память, память, мы звездная память друг друга. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, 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 мы долгое эхо друг друга.
Талановита, обдарована студентська молодь академії є не тільки постійними учасниками багатьох фестивалів та конкурсів, але й переможцями, завойовуючи щороку для своєї академії нові дипломи і кубки.
Ну давай не будемо аж занадто себе хвалити, а просто спробуємо переконати всіх гостей нашого свята і вельмишановне журі, що наша академія справді багата на таланти, і в цьому нам допоможуть наші конкурсанти.
Адже наступне конкурсне завдання носить назву «Ярмарок талантів».
За його умовами, учасники протягом трьох хвилин у довільній формі повинні презентувати свої таланти.
Отже, за умовами жеребкування свої таланти презентує конкурсантка під номером один Ольга Палійчук із піснею «Світить місяць».
Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять. Не пускає мене мати, сад вишневий погулять. Не пускає мене мати, сад вишневий погулять. Пусти ж мене, Моя ненько, я там довго не буду. Послухаю соловейка, послухаю та й прийду, послухаю соловейка, послухаю та й прийду. Ой, не в тому, моя доню, ой, не в тому, доню, річ, відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Виспіває соловейко, виспіває на вікні. Мати зятя вибирала, дочка думала, що ні. Мати зятя вибирала найбагатшого в селі.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох-тьох, канареєчка, Роман косив, Ганна в'яже, та пиліна загріба, Роман воду напуває, Ганна полетя. Ой, мамцю, люблю гріться, гріться, койку вертиться, і шапочка до лиця, люблю гріться, молодця. Та й послала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох-тьох, канареєчка, Роман косив, Ганна в'яже, та пиліна загріба, Роман воду напуває, Ганна полетя. Ой, мамцю, люблю гріться, гріться, койку вертиться, і шапочка до лиця, люблю гріться, молодця. Там Зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, та Пилип загріба, Роман воду напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю гріться, гріць на койку вертиться і шапочка до лиця, люблю гріться, молодця. Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, та Пилип загріба, Роман воду напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю гріться, гріць на койку вертиться і шапочка до лиця, люблю гріться, молодця. Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, та Пилип загріба, Роман воду напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю гріться, гріць на койку вертиться і шапочка до лиця, люблю гріться, молодця.
Me dijiste que te ibas y tus labios sonreían, mas tus ojos eran rojos del dolor. No quise hablar, solo el final de ti adiós, solo adiós.
Cualquier cosa retribuyo, te dejé partir sintiendo tanto amor. Tal vez hacía falta solo un por favor de tanto amor.
No sé vivir si no es contigo. No sé, no sé ni quién soy.
No sé vivir si no es Contigo, no sé, no sé ni quién soy. Desde el día que te fuiste, tengo el alma más que triste y mañana sé muy bien va a ser peor.
Cómo olvidar ese mirar desolación, pero amor, oh, oh, no sé vivir si no es contigo, no sé, no sé ni quién soy,
No sé
no sé
vivir si no es contigo, no sé, no sé ni quién soy,
no sé vivir si no es contigo, no sé, no sé ni quién soy, no sé vivir si no es contigo.